70 тонн озимого ячменю та 12 тонн гороху зібрано на Черкащині на площі понад 200 тисяч гектарів. Також зібрано озимий ріпак. За цими показниками Черкащина увійшла до п'ятірки кращих областей України. Понад 70% від запланованого зібрали ярого ячменю та понад 50% ярої пшениці. Про це на брифінгу повідомив заступник голови Черкаської обласної військової адміністрації Олександр Турчиняк. Погода сприяє жнивам і песимістичні прогнози, за словами чиновника, не справдилися. Втім, повідомив Олександр Турчиняк, є тривожні новини. Це загальноукраїнська проблема з реалізацією зерна. Скоро його не буде де складувати.
Наша область не виключення цієї проблеми всеукраїнської. Сподіваємося, що в найближчий час все-таки зерновий коридор або поновиться, або буде створені якісь певні нові умови. На рівні області ми можемо сприяти максимальному розповсюдженню зернових рукавів, про те, що я вже казав на сьогоднішній день, що допоможе нашим аграріям зберегти врожай.